Nikola.
Всім привіт, ребята! З вами я Nikola, і ми і, і ще з нами сьогодні грає Карапуз з нами грає.
Мамі карапуз.
Карапуз вот тут сидить і їздить.
Nikola, а тебе на батути під...
Зараз ми на батути будемо їхати, і з нами якийсь нубік теж поїде.
Nikola, ти що сам за...
Ой, куди ми їдемо?
На батути.
Ой, я якусь кнопку нажав, я взяв оцю штучку і якась так.
Ну це ж з нами їде, як це?
О, а де нубік? Де нубік?
Не знаю, з нами їхав автобус Мувік.
Так, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик.
Nikola, і колокольчик. Колокольчик.
Так, а коли ми на батути приїдемо?
Ну, все чуть-чуть, Nikola, і все. Уи!
А я піду туди. Ой, що ти за карапуз це? Ми на батути приїхали. О, круті батути. А ми вже приїхали. А де? Йдемо сюди, сюди, тут. О, тут є.
Nikola!
О, я знайшов, знайшов, все, пока я поїхав. Так, де карапуз?
Nikola! Nikola, я на самому початку.
Вот тут щось. Ой, карапуз, іди сюди.
Nikola, біжи на самий початок.
А приїдь сюди, сюди, сюди. А приїдь сюди, до мене приїдь.
Nikola, біжи. Nikola, біжи на самий початок.
Ні, приїдь до мене, приїдь.
А ми їдемо на батути.
Ну сюди приїдеш, я прийду і на батути поїдемо.
Добре, а ти сам йде.
Так, все, жду, ждем. Все, будемо ждати карапуза. А поки ми тут знайдемо якісь штучки.
Я приїду.
Ну, а я якісь штучки знайшов, якісь штучку. Так, що тут робити? О, яку... Мам, будемо тут кататись, поки карапуз приїде.
Я їду, тільки подожди.
Так, карапуз зараз приїде, будемо ждати його ще.
Nikola, куди?
О, зараз десь приїде. О, так, я при...
Куди автобус поїхав?
тут сюди буду стояти.
Ні, мені це не, не треба.
Так, де ж карапуз?
Друге.
Карапуз, ти де?
Я вже їду, тільки подожди, Nikola, мені треба дверки закрити.
Ой.
І знаєш, що зробити? Їхати!
Де ж карапуз?
Я не зможу поїхати.
Так, що? О, сюди.
Nikola!
Так, піду сюди. Так, тут. О, тут, тут якась штучка.
Ну, Nikola!
Ой, що я сів? Тут, ой.
Ух, Тут.
Так. О! А це, а, ні, це не карапуз їде. Карапуз, це ти там?
Та ні, я зараз прийду.
Ой.
Що таке?
Ой, привіт!
Привіт, ми їдемо на батути.
Все, ми знову їдемо на батути. Карапуз, там хтось їде знову. Швидко їдемо.
Nikola, ми скоро приїдемо на батути. А як ти мене знайшов?
Не знаю.
Ми ще не приїхали. Добре?
Угу.
Тільки не вилазь. А потім ми, ми, я тебе буду. А десятка часів. О, ребята, ви знаєте, що ми любимо дивитись маску?
Куди ми приїхали?
Ми ждемо, коли на батути приїдемо, ще чуть-чуть осталось.
Чу- Добре.
Добре? Ще чуть-чуть на батути давай.
А може, ми до домиків поїдемо? Я там бачив таку ігрушку, йдемо покажу. Вилазимо, все, пішли.
Ми вже на батути приїхали.
Во, йдемо покажу.
Ми, ми все, вже на батути приїхали.
А де батути? Там йдемо пошукаємо. Поїхали тут, отут поїдемо. Во, я отут знайшов отаку штучку, так, все, сідаємо.
Nikola, їдь, їдь, їдь.
Ну, як. О, я туди залізу.
Е, А я все, їдь.
Ну, ві-
Їдь.
так, карапуз буде отут наверху сидіти. Ой, куди?
Во, во!
Де- Ой, куди карапуз впав?
Тут якісь кути.
Карапуз.
Ось сюди, ось сюди бери.
Де? Я не бачу.
Ось сюди йди, прямо.
Ко...